Починаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. На порядок денний запропоновано перелік проєктів рішень кількості чотири. Про схвалення звіту про виконання бюджету Новобузької міської ради територіальної громади та використання резервного фонду непередбачених видатків за дві тисячі двадцять третій рік. М, Друге, звіт про роботу відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Новобузької міської ради за дві тисячі двадцять третій рік. Третій проект про звіт директорки комунального закладу Центр культури і дозвілля Новобузької міської ради за дві тисячі двадцять третій рік. І четверте, про надання дозволу комунальної установи Новобузький інклюзивно-ресурсний центр на змішаний режим роботи. Е, крім того, <clears throat> ще надійшла заява у нас, але давайте, е, я пропоную проголосувати за перелік як за основу. Хто за, прошу голосувати. Так, у нас шість, так? шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Центр культури і дозвілля, не сектор культури.
шість. Значить, засідання правомочне.
Але ти звітуєш про культуру, про сектор.
Ну і <clears throat> е, надійшла ще у нас заява від... Е,
Дмитрович, можна уточнення, вибачте.
да.
Там е, третє питання про звіт е, культури.
Да.
Там не твій про е, не культ дозвілля, а сектор
Не центр культури і дозвілля, а сектор культури.
Сектор, сектор культури, ну.
культури звітує. Вони звітують е, по всіх своїх установах. Це замість Філіпської звітує Ночовська.
Не заперечую.
Да, ну, ну просто щоб у- уточнили, що
Написано, я прочитав.
вона, да, вона сесію, да, буде виноситися
Ні, так так, ріш,
Трошки не так.
питання.
так рішення і скинули ж вони.
Ну, вони по-старому кинули, як то, не поміняли.
Да.
Що не поміняв?
Дозвілля, дозвілля звітувало вже цей, а це
Да.
Про роботу закладів сектору культури за дві тисячі двадцять третій рік.
звітує сектори культури.
Такі рішення були.
Просто доповідач.
Ну.
Ні, скину, скинули.
Доповідач, да.
Ну, скоригуємо. Це, я думаю, що
Скоригуємо, да.
Не сильно важко.
це тех-, технічне, да, технічні моменти, які скоригуються.
Технічна помилка.
Е, так, і, е, ще раз, да, надійшла заява про, е, розгляд на виконавчому комітеті питання постановки на квартирний облік Шепеля Ліни Андріївни та внесення до списку загальної черги в склад сім'ї доньки Шепель Дар'ї Василівни і сина Шепеля Артема Васильовича. Хто за те, щоб включити дане питання до переліку проєктів рішень? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Е, тому пропоную безпосередньо перейти до розгляду питань. Перше питання, Світлана Миколаївна, про схвалення звіту про виконання бюджету за дві тисячі двадцять третій рік. Прошу коротко.
Шановні присутні, хочу сказати, що дохідна частина бюджету громади за двадцять третій рік виконана в сумі сто дев'яносто два мільйони тридцять три тисячі п'ятсот двадцять шість гривень, що на чотири мільйони, на сорок шість мільйонів, вибачте, сто тридцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто одну гривню більше показника дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, до загального фонду бюджету громади надійшло сто сімдесят чотири мільйони вісімсот сімдесят три тисячі чотириста тринадцять гривень та до спеціального фонду бюджету надійшло сімнадцять мільйонів сто шістдесят тисяч сто тринадцять тисяч гривень. Основними джерелами наповнення загального фонду бюджету це були податки і збори, які справляються на території нашої громади та склали вони сто мільйонів сто двадцять вісім гривень, і які в порівнянні з двадцять другим роком збільшено на двадцять один мільйон сто дев'яносто одна тисяча двісті п'ятдесят три гривні. А також офіційні трансферти з державного, обласного та інших бюджетів і склали відповідно вони сімдесят чотири мільйона вісімсот сімдесят три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень, що, знову ж таки скажу, більше на дванадцять мільйонів двісті десять тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень проти показників дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, базової дотації надійшло у сумі двадцять три мільйона триста сімнадцять тисяч сто гривень, дотації з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків з державного бюджету на утримання закладів освіти надійшло у сумі мільйон дев'ятсот вісімдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Дотації з державного бюджету місцевим бюджетам, тим територіям, які зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією, надійшло в сумі сім мільйонів десять тисяч п'ятсот гривень. Освітньої субвенції надійшло тридцять вісім мільйонів вісімсот тисяч дев'ятсот гривень. Також субвенції на передані видатки з обласного бюджету з, для педагогів інклюзивно-ресурсного центру надійшло в сумі мільйон вісімсот одинадцять тисяч чотириста дві гривень, а також інші субвенції незначні, які також є в складі дохідної частини бюджету. Одним з основних бюджетотворчих джерел є, був і залишається це податок на доходи з фізичних осіб. В структурі доходів громади він займає п'ятдесят три відсотки і, відповідно, за минулий період, минулий рік його надійшло п'ятдесят мільйонів триста двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят чотири гривні. Наступним по значимості є єдиний податок, його надійшло двадцять два мільйони шістсот дев'яносто п'ять тисяч сто сімдесят чотири гривень і займає він в структурі громади двадцять два і сім відсотків. Хочу сказати, що цей податок збільшено у минулу, у цю, у минулому двадцять третьому році проти двадцять другого, проти минулих років в зв'язку з тим, що з першого першого двадцять двадцять третього до складу єдиного податку зараховується мінімальне податкове наванта-, зобов'язання, яке відповідно до внесених змін до Податкового кодексу, Кодексу України з першого першого є обов'язковим платежем, з першого першого двадцять третього року є обов'язковим платежем і заходить до місце-, сто відсотків до місцевих бюджетів громад. Третім це є податок на майно. Його надійшло в сумі тринадцять мільйонів шістсот вісімнадцять тисяч сімсот сорок дві гривень.
З них плати за землю, в складі цього податку є плата за землю, надійшло дванадцять мільйонів двісті сім тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень. Вказаного податку більше надійшло за, е, проти двадцять другого року на п'ять мільйонів чотириста тисяч п'ятсот дев'яносто шість гривень. Ну, в зв'язку з тим, що бага-, в двадцять другому році, е, багато підприємців, земельники при-, припинили, ем, частково або взагалі припинили сплату вказаних податків, податку на майно, і вже збільшення в зв'язку з тим, що, ем, погашували і сплачували заборгованість. І частка вказ-, вказаного податку в бюджеті громади складає тринадцять і шість відсотків. Е, Четвертим це в нас є внутрішні податки на товари та послуги, та надійшло його дев'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень. Зокрема, акцизного податку з пального надійшло в сумі п'ять мільйонів двісті п'ятдесят три тисячі шістсот тридцять вісім гривень та акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизними товарами надійшло в сумі чотири мільйони чотириста шістнадцять тисяч п'ятсот шістнадцять гривень. Що стосується надходжень спеціального фонду бюджету, то його надійшло в минулому році в сумі сімнадцять мільйонів сто шістдесят одна, сто шістдесят тисяч сто гривень, зокрема податків і зборів з, е, три мільйона дванадцять тисяч і сім, дванадцять і сім тисяч гривень та власних надходжень дванадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім і сім тисяч гривень. Зокрема, благодійних внесків та дарунків надійшло в минулому році м, одинадцять мільйонів шістсот шістнадцять тисяч п'ятсот сорок шість гривень. Коштів від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення надійшло у сумі двадцять сім тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Коштів від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, це ті, ті кошти, які надійшли від, е, проплати за земельну ділянку від фермерського господарства Москаленко, надійшло у сумі шістсот сімдесят шість тисяч двісті чотири гривні. Е, це, можливість викупу цих земельних ділянок, е, виникла буквально в минулому році, це передбачено перехідними положеннями Земельного кодексу, тому, е, кожен, е, фермерське господарство, яке мало ці землі до, ем, прийняття цього, цих перехідних положень, мали право, і вона в даному випадку скористувалась і викупила відповідно свої земельні ділянки, які використовує при фермер-, при веденні фермерського господарства. Коштів від відчуження майна, що перебуває в комунальній власності, надійшло в сумі два мільйони п'ять тисяч, це продаж бувшого приміщення Д Ю С Ш А, а також коштів від цільових фондів надійшло в сумі двісті вісімдесят три тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні.
Це коротко за доходами. Що стосується видаткової частини бюджету, то видаткова частина бюджету виконання складає сто шістдесят вісім мільйонів сімсот сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Зокрема, по загальному фонду виконання складає сто тридцять вісім мільйонів сімсот шістдесят вісім тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень та по спеціальному фонду бюджету двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот сорок дев'ять тисяч триста вісімдесят одна гривня. Видатки на оплату праці працівників бюджетних установ та з нарахуванням на неї склали в сумі дев'яносто вісім мільйонів сімсот п'ятдесят одна тисяча триста двадцять гривень, що, хочу відмітити, на шість мільйонів сімсот сорок сім тисяч шістсот десять гривень менше показника дві тисячі двадцять другого року. На оплату за спожиті комунальні послуги та енергоносії використано сім мільйонів триста вісім тисяч шістсот сімдесят три гривень, шістсот сімдесят три тисячі гривень. Знову ж таки, менше проти двадцять другого року на два мільйони сімсот двадцять сім тисяч п'ятсот шістдесят одну гривню. Видатки на соціальне забезпечення, це заходи програми «Турбота», яка фінансується з бюджету громади, здійснені в сумі дванадцять мільйонів двісті шістдесят сім тисяч триста тридцять дев'ять гривень. І вказані кош, е, видатки збільшено проти двадцять другого року на двісті двадцять п'ять тисяч чотириста п'ятдесят чотири гривні. Зокрема, в розрізі галузей на освіту направлено сімдесят шість мільйонів чотириста сім тисяч сімсот вісімнадцять гривень. Зокрема, за рахунок освітньої субвенції направлено тридцять сім мільйонів сто п'ятдесят вісім і сім тисяч гривень та за рахунок субвенцій на підтримку інклюзивного ресурсного центру у сумі мільйон вісімсот одинадцять і чотири тисячі гривень. Хочу сказати, що освіта у нас майже п'ятдесят відсотків з бюджету громади фінансується, п'ятдесят відсотків за рахунок міжбюджетних трансферів з державного та обласного бюджетів. На охорону здоров'я направлено вісім мільйонів сто дев'яносто шість тисяч сто вісімдесят сім гривень, зокрема на первинну медико-санітарну допомогу направлено мільйон сто тридцять чотири і шість тисяч гривень та на лікарню сім мільйонів шістдесят одна і шість тисяч гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення направлено сім мільйонів п'ятсот тридцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят сім гривень, на культуру та мистецтво направлено шість мільйонів чотириста дев'яносто вісім двісті вісім тисяч гривень, на фізичну культуру та спорт направлено три мільйони сімдесят вісім шістсот п'ятдесят тисяч гривень, на житлово-комунальне господарство направлено шістнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот дві гривні. Зокрема, з них на, на підтримку водопровідні ме-, комунального підприємства «Водопровідні мережі» мільйон сімсот та на проведення поточного ремонту доріг в сумі шість мільйонів чотириста тринадцять тисяч і чотириста тринадцять і вісім тисяч гривень. На економічну діяльність направлено чотириста сімдесят шість тисяч чотириста вісімдесят дві гривні та на іншу діяльність направлено чотириста сорок три тисячі вісімсот двадцять одна гривня. Е, Пріоритетними в минулому році також були видатки, які пов'язані з ві-, з підтримкою військових.
та захистом громадян на вказані призначення в минулому році направлено мільйон чотириста п'ятдесят чотири п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень, це касові видатки. Зокрема, на придбання медичного обладнання військовій частині в місті Миколаїв направлено двісті шістдесят вісім і шість тисяч гривень, на придбання військового спорядження окремій частині в сумі сто двадцять одна тисяча гривень, на покращення матеріально-технічного забезпечення поліцейських офіцерів громади, а це придбання службового автомобіля і оформлення документів, направлено вісімсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста двадцять вісім гривень. На покращення матеріально-технічного забезпечення особового складу двадцятої державної пожежно-рятувальної загону направлено сто двадцять тисяч гривень, а також на покращення матеріально-технічного забезпечення відділення поліції номер один Баштанського району в місті Новий Буг направлено сорок дев'ять тисяч п'ятсот сімнадцять гривень. Крім цього, було цільово направлено ці субвенції до Володимирської сільської громади у сумі дев'яносто тисяч гривень за проживання жительки нашої громади, яка там перебуває на постійне проживання, а також було цільово направлено сто тисяч Баштанській районній військовій адміністрації на підтримку спеціалістів, це фінансова підтримка спеціалістів, які рахуються працівниками, спеціалістами районного, районної адміністрації, але надають послуги жителям нашої громади і перебувають тут, це наш відділ соціального захисту і відділ архі-, архівний, спеціаліст архівного відділу. Крім фінансування на захищені статті видатків, також передбачались і використані кошти на видатки розвитку. Загальна сума п'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто вісім тисяч сто п'ятдесят одна гривня. По-перше, це були придбані газові котли у Новобузький ліцей на суму майже сто тисяч гривень, придбано трактор для косіння трави на стадіоні в сумі сімдесят тисяч гривень, капітальний ремонт тротуарів передбачені і використані кошти, відповідно на Цибульку сорок вісім, чотири мільйони вісімсот вісімдесят тисяч гривень, на Грушевську п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. На поповнення статутного капіталу комунального підприємства «Добробут» направлено п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот дванадцять гривень, з них придбано чотири одиниці техніки – це самоскид, навантажувач, асенізаторна машина та автомобіль для вантажу перевезень. На співфінансування з бюджету громади коштів на закупівлю засобів навчання, мультимедійне обладнання за рахунок е, співфінансування до коштів обласного бюджету направлено сто шістдесят тисяч сімсот тридцять сім гривень. Хочу повідомити, що станом на перше січня кредиторська заборгованість як захищена, за захищеними статтями, так і не за поточними видатками відсутня, але є в наявності дебіторська заборгованість в сумі мільйон шістсот дев'ятнадцять тисяч і шістсот дев'ятнадцять і п'ять тисяч гривень. Вона виникла е, Через проплату бюджетними установами, можливості проплати за природний газ в рахунок наступного, наступних розрахунків. Станом на сьогодні вже хочу сказати, ця дебіторська заборгованість погашена. Хочу відмітити, що залишок грошових коштів на рахунку громади складає майже тридцять три мільйони, але для того, щоб їх залучити, в цьому році, відповідно до закону про державний бюджет на двадцять двадцять чотири, є чітко виписана стаття номер сорок шість, в якій чітко прописано, що залишки коштів місцевих бюджетів направляються. Це нема там, що в першу чергу, є тільки чіткий перелік, куди можливо направляти ці кошти. Це оплата праці з нарахуванням працівників бюджетних, ще раз кажу, бюджетних установ, енергоносії, працівники, це тільки бюджетних установ, харчування, медикаменти, соціальний захист, і то лише по коду класифікації два сімсот, а це матеріальні допомоги, різні пільги, а також підтримка військ, військ, територіальної оборони, а також Зе Се У і силових, силових структур. Інших напрямків використання коштів залишків немає. Тому, вважаю, рік буде такий тяжкий, але жити треба, працювати треба. А по звіту такі у нас цифри. У мене все коротко.
Дякую, Світлана Миколаївна. Є питання до доповідача? Пропонується схвалити звіт та подати в встановленому порядку на розгляд та затвердження сесії міської ради. Хто за, прошу голосувати, хто проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення – звіт про роботу відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Новобузької міської ради за дві тисячі двадцять третій рік. Сергій Анатолійович, прошу вас.
Мережа закладів освіти громади у двадцять третьому році становила наступну кількість: шість закладів загальної середньої освіти плюс одна філія, вісім закладів дошкільної освіти, муніципальна дитяча юнацька спортивна школа, Новобузький інклюзивно-ресурсний центр та центр позашкільної освіти «Твій простір». Всього в закладах загальної освіти у двадцять третьому році здобували освіту тисячу, розпочали навчання на початку навчального року тисячу вісімсот сорок вісім учнів. сто двадцять дітей змінили місце проживання от, на більш безпечні і продовжили навчання в дистанційному форматі у наших же закладі. Взагалі, <clears throat> до першого класу у двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році ми набрали сто п'ятдесят сім діток, що у порівнянні з двадцять другим роком трішки більше, тому що в попередньому році ми набрали сто сорок, у двадцять другому сто сорок три дитини.
Також е, у нас збільшилась кількість дітей внутрішньо переміщених осіб у зв'язку з війною. Налічується шістдесят два здобувача освіти в закладах освіти, які продовжують навчання у нашій громаді. В закладах дошкільної освіти спискова чисельність учнів триста дев'яносто дев'ять. От, і фактично, ну, можемо констатувати, що проблема з дошкільними закладами у тому, що вони не мають укриттів, і сьогодні із восьми лише два працює очно, або вірніше в змішаному режимі. На базі десятого садочка у нас працює також, крім десятого, ще й шостий садочок. Решта закладів дошкільної освіти перебувають у простої. Зрозуміло, що в час війни стали жорсткі, жорсткіші вимоги існування для закладів, але саме можливість організації дистанційного навчання, наявність сучасних освітніх сервісів і інструментів на сьогодні дає можливість навчати навчати дітей. В цьому плані у нас є такі значні зрушення в технічному забезпеченні, тому що наведу декілька прикладів. Завдяки різним фондам, наприклад, зокрема з ініціативи Олени Зеленської, ми отримали у березні двадцять третього року шістдесят шість ноутбуків для педагогічних працівників. Це на сімсот тисяч гривень. Також двадцять сім ноутбуків на суму майже п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень отримала Новобузька гімназія номер чотири від організації ІРЕКС у партнерстві з Міністерством освіти під час реалізації проєкту подолання цифрової нерівності. У дві тисячі двадцять третьому році вдалося забезпечити сто двадцять вісім учнів із багатодітних і малозабезпечених дітей оргтехнікою. Зокрема, у квітні двадцять третього через дитячий фонд ЮНІСЕФ у заклади освіти надійшло вісім планшетів, а в листопаді сто двадцять ноутбуків на загальну суму один мільйон сто сорок тисяч гривень. Також відбулося поповнення підручників для п'ятих-шостих класів. Всього майже п'ять з половиною тисячі примірників ми отримали. Починаючи із дві тисячі вісімнадцятого року на території громади працює установа, яка реалізує право дітей з особливими освітніми потребами. Це наш Новобузький інклюзивно-ресурсний центр. Сьогодні шість фахівців даного центру Забезпечують напрямок, роботу у даному напрямку з метою, щоб інтереси усіх дітей були враховані і права їхні не порушені щодо надання освітніх послуг. Всього даною установою обстежено за зверненням батьків вісімдесят сім дітей. Фахівці надають належну методичну допомогу педагогам, які працюють з дітьми з особливими потребами. Тобто заклад по мірі того, що виконує свої статутні обов'язки, він тісно співпрацює з закладами загальної середньої освіти, де теж є діти з такими потребами, є інклюзивні класи і, відповідно, тісна співпраця установи із педагогами загальноосвітніх закладів також є важливою на сьогодні. Також у двадцять третьому році центр отримав матеріал, ну, на загальну суму матеріали для, скажімо так, спеціальні засоби для корекції психофізичного розвитку на суму сорок дві, сорок вісім і дві тисячі гривень. Чи діти продовжують навчатися і на кінець двадцять третього навчального року, скажімо так, ми випустили з базової школи сто дев'яносто шість дітей, і відповідно вони отримали свідоцтво встановленого зразка, з них, зокрема, двадцять п'ять із відзнакою, а також сімдесят свідоцтв це для, здобули ті діти, які завершили повну загальну середню освіту, з них тринадцять випускників нагороджені золотими медалями, а чотири срібними. Е, уже <clears throat> відповідно до реформ освітянських у нас свідоцтва про освіту здобувають учні на кожному рівні, тому двісті чотири випускники початкової школи, хоч в електронному вигляді, але вони також отримують свідоцтво про завершення навчання початковій ланці. сімдесят п'ять випускників прийшли, долучилися до складання власне тесту, ну, плануючи вступи до вищих навчальних закладів. Стосовно педагогів, педагогів, у нас <clears throat> загальна кількість вчителів станом на двадцять п'яте грудня двадцять третього року була сто сімдесят три особи. Це в закладах загальної середньої освіти. Із них дев'яносто сім спеціалістів вищої категорії, тридцять п'ять спеціалісти першої категорії, одинадцять другої, тридцять спеціалістів. Також звання учитель-методист має тридцять осіб, а звання старший вчитель шістдесят три особи. Це п'ятдесят три відсотки від загальної кількості працюючих освітян.
Е, Стосовно педагогів дошкільної освіти, їх у двадцять третьому році працювало п'ятдесят п'ять осіб, з них двадцять два ма-, мають вищу освіту і тридцять три фахову передвищу. Відділом, е, освіти проводиться робота про, по підтримці обдарованих, е, дітей. Е, не дивлячись на те, що, е, заклади у нас навчаються і змішано, і дистанційно, е, ми змогли організувати відповідно до положення проведення, е, районного етапу, е, олімпіад з, е, різних, е, предметів. Е, вони, е, тривали фактично до кінця двадцять третього року. Е, Ви можете знайомитись із рейтингами відповідними щодо роботи дітей у цьому етапі і закладів, і їхніх, е, педагогів. С-, наразі продовжується, е, доволі успішна участь наших, е, учнів у обласному етапі змагань, е, який, як правило, щорічно переноситься на наступний рік і, і триває до кінця лютого місяця. Е, Стосовно, е, нушівської, е, реформи, значить, е, у нас дев'яносто вісім педагогів громади, е, м, пройшли відповідні навчання до роботи за новими програмами, тобто мають всі підстави для того, щоб впроваджувати їх, е, на практиці. Е, Також, е, <clears throat> стосовно, е, того, як, е, спільно заклади і відділ, е, працював з іншими установами, організаціями, тому що це теж важливо під час війни, бо, е, перед нами відкривається сьогодні, е, завдяки такій співпраці і те, що значна кількість сьогодні заходить таких установ, е, для роботи в громади, е, це, м, ну, покращує, власне, е, і мінімізує певні ризики, зокрема, е, надання тієї самої психологічної підтримки, тому що, е, вже добре знайомі, е, дітям, наприклад, е, команди і бригади, які працювали за проектом Український освітній конс-, е, консорціум Save the, the Children, е, з-, впроваджено активності по роботі, е, з різними категоріями дітей і дорослих. Тобто у нас договір підписаний і час від часу такі зустрічі відбуваються. Е, Всього за, м, визначений термін тренінгами і різними формами колективної роботи охоплено близько чотириста п'ятдесят учнів та п'ятдесят педагогів громади. Важливою, е, є робота, пов'язана із, е, покращенням безпекових знань дітей. Тут ми, м, Співпрацюємо із громадською організацією Асоціація саперів України, а також там Данською радою у справах біженців. Проведено навчання з мінної безпеки, фактично тренінгами охоплено у усіх педагогів і близько вісімдесят п'ять відсотків здобувачів освіти. Стосовно модернізації сфери освіти можемо тут назвати той факт, що ми долучені до реалізації проєкту подолання цифрової нерівності в Україні, інноваційний прорив, в рамках якого завдяки коштів, які виділила Новобузька міська рада, ми придбали дидактичний мультимедійний контент на суму триста дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч гривень для отримання цього цифрового інформаційного ресурсу для використання в освітньому процесі початкової ланки. Також в процесі співпраці із центром, не центром, а інститутом післядипломної педагогічної освіти і адміністраціями Новобузького ліцею номер один і Новобузької гімназії номер чотири отримали налаштування спеціальні для інтернет-з'єднання для укриттів на суму сто дванадцять тисяч гривень. Новобузький ліцей номер десять через дитячий фонд ЮНІСЕФ отримав комплект, комплекти меблів, а також завдяки фонду вітрів змін отримав засоби навчання різноманітні, там і оргтехніка, інтерактивна дошка на суму більше триста п'ятдесят тисяч гривень. Ну, це така робота сьогодні є важливою і дає можливість поповнити суттєво матеріально-технічну базу закладів освіти. Ну, що ще можна сказати стосовно укриттів? Всі були свідками, спостерігали, що